Попри військовий стан, підняли ціну на вивезення сміття у понад двічі. З такою проблемою до редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулась мешканка Ковеля, пані Галина. Жінка каже, кілька місяців тому у платіжках побачила, що вивіз сміття подорожчав більш ніж вдвічі. Це, зізнається ковельчанка, її дуже обурило.
У нас у Ковелі вже ще й з восьмого місяця підняли ціни на сміття в два цілих шість десятих рази. На якій підставі? О, хотілося б задати таке питання, чому, коли війна йде і е, закон, щоб під час воєнних дій не цього ціни не піднімати ні на що, на комунальні послуги. Було за одну людину одинадцять гривень п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять копійок, о, а зараз на одну людину вже во, з першого серпня тридцять гривень і одинадцять копійок. Дві цілих і шість десятих рази. Що то таке є, має бути?
Жінка каже, якщо із цим ще якось змирилась, то нещодавна новина про підняття вартості за водопостачання і взагалі її шокувала.
Во на днях знов сесія була на воду з першого січня. Вчора я питалася, сказали, що так. Во, на якій підставі?
Тим часом у міській раді Ковеля кажуть, що підняття цін обґрунтоване та неминуче. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів перший заступник міського голови Тарас Яковлєв.
Вартість за послуги по вивезенню сміття ми підняли рік назад. Тобто це було, ну, це було вже достатньо давно. Це зробили, бо воно не піднімалося вже років п'ять. Тобто п'ять років до того вартість, ну, якби ціна на сміття не піднімалась. Там, там, там і пальне були постарілі рахунки, і запчастини, і мінімальна заробітна плата, тому ну, там вже воно взагалі було нерентабельно. Тобто не було за що утримувати і полігон твердих побутових відходів, і не було за що придбавати пальне, щоб сміттєвози з'їздили і це сміття забирали.
Щодо підняття цін за воду, то це, за словами Тараса Яковлєва, довелось зробити через значне здорожчання електроенергії. Збільшиться вартість на цю послугу вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року.
Там коригується тариф виключно на, ну, в зв'язку з тим, що піднялась вартість електричної енергії, а це є одна із основних складових тарифу на, на воду і на водовідведення. І тільки на вартість електроенергії, ну практично тільки на вартість, там трошки ще мінімалка зарплата, але це, це не суттєво. Там оцих дев'ять відсотків це здебільшого це в зв'язку з ростом ціни на електричну енергію і на транспортування електричної енергії. Ті рахунки, які нам виставляє обленерго і енергозбут.
За словами Тараса Яковлєва, це підняття цін ковельчани у своїх платіжках майже не помітять, адже йдеться лише про зростання вартості за водопостачання на дев'ять відсотків.